Так, друзі, всім привіт, моє вітання. Значить, як і обіцяв, приїхав на ділянку, де працює ЮМЗик з плужком П Л Н три тридцять п'ять. Працює кум. Як взагалі, хочу показати, як взагалі цей трактор, він, до речі, ж продається, працює е, по вологому ґрунту. По соняшнику, де був висіян соняшник. У нас була тут демоділянка вітчизняних гібридів соняшника. п'ять гібридів, чотири компанії. По результатам, яким ви можете переглянути відео, воно все є, без добрив. Тут була кукурудза, весною ми її змолотили цією, зробили дві дисковки, посіяли соняшник без добрив, провели фунгіцидний інсектицидний захист, внесли бор і отримали результати. Результати, я скажу, що якби і нормальні, але хотілося б і краще, ну, зважаючи те, що була тут дисковка, враховуючи те, що враховуючи економічну якби частину, то доволі непоганий такий показник вийшов. Значить, що ще? Дивіться, дивимось. Показую так, як є. Падалиця присутня, присутня падалиця соняшника, але у зв'язку з чим вона присутня? Конкретно тут був перекет з цієї сторони, і він був, він мав вологу чотири, чотири відсотки, чотири і два, чотири. На відео все є. Він, е, видно навіть було, що він на ліфтерах випадав. Само собою, якщо соняшник пересушений, в нього немає натури, він буде так само вилітати через зад комбайна. Це не є секретом ні для кого. Тому якби ми відносимось до цього нормально і враховуючи те, що основним було зібрати якомога чистіший соняшник, тому що на цей, конкретно на цей соняшник був хороший клієнт, і виходили, якби, виходили з цього положення якби краще для себе. Я думаю, це всі розуміють. Значить, ще раз показую по падалиці. Де-не-де там щось є, але ж теж треба врахувати, що тут ось видно одразу, що корзинка випала. А ось її видно навіть, дивіться. Лежить ось. Ціла корзина. Ну це жатки вилетіло. Це нормально. Значить, що конкретно по самій ділянці? Обов'язково ж. Забув сказати саме ж головне. Подобаєчку ліпіть отакенно. Ліпіть і не забувайте, хай вона ото там буде. Значить, і підписуйтесь на канал. Е, значить, що взагалі по конкретній ділянці? Був соняшник, провели дисковку. Так як е, Рублячого катка в нас поки що, поки що немає. В планах, звичайно, придбати рублячий каток. Він потрібна річ господарству, так як ми займаємося соняшником. І в нього більше захват, економічно його вигідніше використовувати, тому що йде менший розхід дизельного палива. І, звичайно, з часу, моторесурсу трактора, ну, в загальному економіка присутня на ньому. Значить, зробили дві дисковки. Ой, кажу дисковки, дві. Зробили одну дисковку, зрубали палку. І на даний час, на даний час що ми робимо? Проводимо, проводимо таку оранку. Як бачите, ґрунт наскільки просто вологий, що це рештки кукурудзи випадають, вилазять. Ну, хочу сказати, що юмезик, юмезик навіть по такому вологому ґрунту налипає просто. Та й дощ, дощ був, що вчора був, що сьогодні. ЮМЗ пече. Пече й доволі таки непогано. І що ми тут будемо робити? Значить, посіємо ми тут конкретно сою. Але теж питання стоїть по сої. Яку краще посіяти сою? Є, є два сорти, навіть три, а навіть і чотири. Е, ну, з, сорт, з сортом сої якби півбіди, будемо так казати. Більша проблема стоїть, на яке міжряддя її посіяти. Є три варіанти. п'ятнадцяте, тридцяте і тридцять п'яте, але точним висівом. Сівалка Kuhn Planter два і сівалка від Ремсинтеза. Але сівалка від Ремсинтеза на електроприводах. Так що тут якби теж. Планую те, що з добривами посіємо. Знаю, що соняшник після сої або навпаки сіяти не бажано, тому що присутні е, один ряд хвороб. По е, науці не можна, але як показує практика, то сіємо, вносимо фунгіциди навіть із бюджетних, і все проходить. Все працює. Чому сіємо сою після соняшника? Тому що, перше, забираємо падалицю і отримуємо доволі таки непоганий результат. Хто б що не казав. Я думаю, аби результати були погані, то ніяка техніка в господарстві просто-напросто не обновлялася. Ви подивіться, що цей ЮМЗ витворяє. Він навіть не курне. Ви подивіться, що тут налипає. Так, а ну як з місця буде? Ох, пішов.
Так, ну так воно щось виходить. Передовбується, як бачите, дуже волога земля. Наскільки волога, що отакі вивертаються ці шматки. Ну, я думаю, воно за зиму розм'якне, весною підготується і собі посіється сойка і буде красота. Так що, отак. Вже тут кум закінчує ділянку. Клиночок залишився тут отакий. Як бачите, по ту сторону вужче, тут, тут ширше. Ну і там шматочок. Оце значить, по такій погоді, враховуючи те, що проходив дощ, кум працює. Вчора він працював із одинадцяти до восьми. І сьогодні це він працює десь із десяти, і от сьогодні вже час. Ну так іде, я б скажу, що не супер-мега ідеально, не швидко, але ж враховуючи ті фактори, що дуже перезволожений ґрунт, юмезик, передка немає, то це досить таки хороший результат.
Блокіровку. Конкретно тут, бо затоптано. Отак воно все виходить. Оці диски, що додав кум на плуг, ну по соняшнику вони мало ефективні. А по таким решткам, по кукурудзі маю на увазі, шикарно. Пробували, то бомбезно виходить. Супер. Якби теж таке, хто хоче, може поставити. А може вже в когось стоїть. Ну така модернізація, я б сказав би, варта уваги. Так, друзі, ну, я думаю, мене буде видно, отака коробка. Щось трясеться тут. Зараз ми переглянемо. Поки там кум доходить. Так, все в карман, нічого не викидаємо. О! <laughs> Дивіться. Прикольно. Прикольний пакунок. Так, тут пусто. Так, а ну дивимось. Насіння. Тільки не те, що сіяти. Будемо, будемо лузати. Ще насіння, так, це що тут? Ще якась відкритка чи що це? А, це пахучка. О, якраз, якраз у МТ-зона. Так, ще насіння. Ще насіння.
Ще насіння. Це будемо лузати на всю щелепу. <laughs> Так, є отака. Отака коробка. Black Box. Black Box. Ух ти, що це тут таке? Це, дивіться, яка козирна штука. Лопата. Лопата. Ага, вона так скручується. Скручується. Кінцевичок. Це, я так зрозумів, для виживання щось. Грунт, мабуть, ковирять. І отака штука для розпалювання, мабуть. А, і свисток є, на всяк випадок. Класний, класний подарунок. Дякуємо компанії Євросем за те, що не забули, привітали нас із Днем сільського господарства і відправили отакий подарунок. Я думаю, це заслуговує лайкоса. Так, зараз пачку насіння куму дамо, хай лузає. А це будемо літом шукати вологу. Так що, отак, працюємо. Опа!
Всім.
Компанія Євросем.
О, це по ділу.
<laughs> Будете лузати.
Да.
Ні, так воно ще й нормально виходить.
Да нічого, слава Богу. Ну сьогодні лучше в рази. Вчора, блін. Ну вже пік пройшов, а там одна долина вже саму нижню точку пройшов.
Ага.
І там уже ще пару кругів, і буду вже вище, вище, і там вище. І отлично.
Ну нормально, плужок капітально.
Ха.
Капітально. Так, не буду відвлікати.
Все, добре.
Так. Кум пече, бо треба сьогодні площу всю добити. Ух, де земля забита так взагалі.
Так, друзі, хотів би ще ось побачив на полі таку дуже цікаву річ. Значить, поза минулому році, отут, де палка соняшника, була кукурудза. Молотили тут кукурудзу і сюди вивозили е, дафи, ну, зерно. І ось дивіться навіть, навіть зараз, як видно оцей слід. Слід від фур. Одна колія і друга колія. І дивіться на структуру ґрунту, яка вона тут. А ось відійшовши, та навіть не відійшовши посередині, ось дивіться. Зовсім, зовсім другий ґрунт. Так що, бачите, яке, яке проходить ущільнення. І воно тут, якби, ну, оранка є. Лише в цьому сезоні ми не зробили оранку, а провели дискування. Але ж такого, бачите, ефекту немає. Як тут, як... Та навіть я ось відійшов два з половиною-три метри, а слід видно від колії.
Так що отак. Тут он палка соняшника ще торчить. Ніхто її чомусь не, не рубає, не дискує. Можливо, часу немає людей, можливо, десь чимось зайняті. Ну а ми намагаємось встигнути все. Подискували попередньо. Катка рублячого у нас, на жаль, немає. Звичайно, воно все в планах, хочеться. Хочеться, колись обов'язково придбаємо. Ну а поки що використовуємо дискову борону на знешкодження палки соняшника, будемо так казати. Рештки кукурудзи є, місцями вивертаються, але бачите, яке воно блискуче все. Дуже сиро, ґрунт дуже вологий. Проходить така кількість опадів, особливо останні оці, оці дні. Два дні назад повний опадомір вилив, бо вже через верх бігло. І це на протязі менше, ніж суток. Сутки не пройшли навіть. Так що заливає. Але хай краще заливає, чим буде посуха. Так, юмазик. Дивіться, так кум бодренько йде на ньому. Я ж кажу, що той, хто придбає, той точно не пожалкує. І він працює, працює постійно. Ви його постійно бачили на Ютубі. Да, можливо, можливо, оранка не така глибока. Отака. Але цього під сою вистачить.
Блистить.
Два круги під зеркало.
Да. Та ви б наділи щось, бо воно вітерець такий.
Да я ж з тобою довго, надіюсь, не буду, зараз доплюхаю і этот, і вперед.
<laughs> Хороше насіння.
Отлично.
Це ж цей. Це наше, що тут було посіяне.
Так а де ти його знайшов?
Прислали хлопці.
Де ти що?
Да.
А я думаю, блін, чи вже Євросем є таке веде?
<laughs> Прислали, поздравили цей. Забули, що день сільського господарства був і прислали. <laughs>
Я понял.
Ну, оцей диск капітально працює.
Угу.
Капітально.
А батя що там працює?
Ще не був.
Ти не був ще там?
Ще не був там. Щас оце їду туди.
Mm. Ну сьогодні.
Ну, я думаю, ви доб'єте, а?
Ні, ні, ні.
Не доб'єте?
До стовбів. Все одно звороти отам, блін, ти ж бачиш так на оран.
Ну да, воно.
Треба рівненько подорюватися, по дню треба.
Ну, в принципі, на завтра ж доща немає навіть на завтра.
Стоїть.
А, стоїть. Та дооримо. Що таке?
Завтра, послезавтра. Я вже з долин повиходив, отам одна. Так, ще вже виходжу, а там уже я на горбу.
Ну да. Та воно, в принципі, небагато осталось.
Віталя, все, удачі, да.
Так, все, давайте, не відвлікаю. Так, все, кум попер працювати, не будемо йому заважати. Хай по максимуму сьогодні добиває. А тоді вже що залишиться, то тоді вже якби допрацюємо ці моменти.